Щедра осінь нам дарунки принесла, листячком осіннім з нами грається. Осінь мила і привітна чарівна, нехай наше свято починається.
Туп-туп-туп, цок-цок-цок, крок за кроком їжачок, фрукти, ягоди, грибки, все збирає залюбки.
Добрий день, малята! Подивіться, яка гарна золота осінь у лісі. Скрізь пахне жовтими листочками і грибочками. Мені навіть одна осіння казочка пригадалася. Хочете, розкажу? Жила була у лісі лисичка. Була вона хитра та жадібна і дбала тільки про себе.
В лісі листячко шумить, тільки лисонька не спить. Ах, яка вона прудка, наша лиска чарівна.
Усі звірі готуються, збирають запаси на зиму. Та мені це не потрібно. Я ж така розумниця, усіх обхитрую і буду мати усе, що захочу. Хтось наближається, заховаюсь і підслухаю, що тут буде.
Солодкий мед несу додому, бо маю вулики свої. Приготували подарунок маленькі бджілоньки мені. Усі думають, що ведмідь цілу зиму спить, але це не так. Інколи я все ж таки прокидаюся, з'їдаю велику ложку меду і знову солодко засинаю. Треба йти, занесу мед до комори.
Ага, мед, значить, буде у коморі. Ой, ще хтось йде.
Я рибалити люблю зранку до зорі, і додому я несу рибку у відрі. Ах, як смачно пахне! Насушу рибки на цілу зиму, і карасики, і линочки, щуки. Оце так улов.
Ага, линочки, щуки, карасики. Ну, чекай, вовчику, я до тебе навідаюсь.
Хвіст пухнастий, стрип, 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 хто стрибати Звик, їсть морквинку, хрум-хрум-хрум. Зайчик сірий топ-топ-том.
Минуло ясне літечко, де осінь золота, вже виросла білесенька капусточка моя. Капуста м'якенька, найкращий сорт, на всю зиму вистачить. Ціле літечко ростив, поливав, доглядав.
Ага, взимку борщик із свіжої капусти – це така смакота. І до зайчика прийдеться завітати.
Пухнастий хвостик має, по дереву стрибає, горішки полюбляє і жолуді збирає.
А це хто йде?
Білочка, білочка, спритна наша зірочка.
Є у осені дарунки для усіх звірят. Є для зайчика капуста, мед для ведмежат, а для білочки грибочки. Краще за усе. Дві корзиночки додому білочка несе. Ой, чи будеш ласувати, білочка, чи не будеш? Я теж грибочки люблю. Оце мішок так мішок. Сюди і мед, і риба, і капуста, і гриби влізуть. Потрібно лише зачекати, поки настане нічка. О, здається, сонечко вже сідає. Побіжу швидше робити свої чорні справи. Бачите, малята, яку лиху справу задумала лисичка. Давайте подивимось, що ж сталося наступного ранку. Першим прокинувся ведмідь.
Ой, рятуйте, обікрали! Мій солодкий медочок. Хто ж це зробив? Найближче до мене вовк живе. Це, мабуть, він.
Ой, ти чого?
Ану, вовч, іди сюди. Зізнавайся, ти вкрав у мене мед. Правду кажи.
Хіба ж я їм мед, зроду солодкого не люблю.
А хто ж тоді?
Я не знаю. Слухай, ведмедику, піду на я подивлюся, чи моя рибка на місці.
Ой, яке ж горе! Ох, злодій! Як би я тільки дізнався, хто це зробив.
Ведмедику, ведмедику, мою рибку вкрали, геть усю забрали.
І у тебе вкрали.
Не плач, білочко, не плач.
Що трапилося?
Мої грибочки зникли. Вони сушились на гілочках. Я зранку прокинулась, а їх немає.
Один і той же злодій.
І моя капуста зникла, жодної голівки не лишилося.
Будемо усі разом шукати злодія.
Ой, яка біда, біда у мене. Пропала моя найкраща курочка.
Бідна лисичка, іди до нас, будемо радитися, як упіймати цих злодіїв. Щось у мене тут медом запахло. Нібито від тебе, лисичко.
Та ти що, ведмедику, що ти? Це тобі тільки здалося.
А що це в тебе на носику блищить, жовтеньке? Нібито мед?
Що? Де? А, та той листочок жовтий прилип.
Ану, правду кажи, ти наші запаси поцупила.
Що? Які запаси? Нічого я не знаю.
Це точно лисиця, вона завжди хитрує.
Це не я, це не я.
А хто ж тоді, якщо не ти? Ловіть її!
Жучка, стій! Раз, два. Запам'ятай, сьогодні ми полюємо на лисицю. Шукай тільки її слід, зрозуміла? Так, так. Гав. От і добре. Вперед!
Ох, не впіймали.
Швидко бігає руда злодійка.
Що ж будемо робити?
Пропали наші запаси.
Нічого, щось придумаємо.
Жучко, лови, лови лисицю.
Ой, допоможіть, рятуйте. Діти з собакою женуться за мною. От-от доженуть. Схороніть, бо пропаду. Ведмедику, вовчику, зайчику, білочка, порятуйте. Я ж поверну всі ваші запаси, правду кажу.
Лисичко, ти вчинила недобре. Ми тобі допомагати не будемо.
Не будете? Що ж я наробила? Навіщо я злодіювала? Тепер мене ніхто не допоможе.
Мені шкода, лисичко, може, допоможемо?
Мені теж шкода.
А ти, вовчику, що скажеш?
Мені, звичайно, шкода рибки, але лисички шкода більше. Я думаю, потрібно допомагати.
Ну, раз так усі хочуть, то і я буду не проти. Допоможемо.
Лисичко, нічого не бійся, а йди та заховайся он за те дерево.
А ми теж заховаємося.
Ти, жучко, шукай слід, а я трохи відпочину. Ех.
Слухаюсь.
Жучко, тікай, не заважай. Жучко, відчепись, пішла геть. Жучко, ось я зараз візьму ламаку.
Ану, спробуй.
О, ведмідь!
Ловіть його!
А, рятуйте, дикі звірі напали. Ніколи більше не прийду до цього лісу.
Дякую, що пробачили мене, хоч я вчинила недобре і не заслуговувала на допомогу. Ви все ж таки врятували мене. Дякую, любі друзі, дуже вам дякую. Ось, малята, прийшов час прощатися. Гадаю, ви все зрозуміли. І тепер будете пробачати один одного. І тоді у вас буде багато-багато друзів. До зустрічі!
Раптом дружба під віконню тук-тук-тук. Простягне вам парасолю друг, друг, друг. Раптом дощі по калюжах чап, чап, чап. Не злякає злива, друзі, так, так, так. Ти мій друг, я твій друг. Під дощем я і ти. Дай же, друг, руку, друг, назавжди, назавжди. Дай же, друг, руку, друг, назавжди, назавжди.